Помада може досягати розробка формули там від 100 до 200 тисяч гривень. Тому що помада дуже складний продукт. В чому його складність? Якщо порівняти, наприклад, блисковий продукт і помадний. Ну, блисковий продукт, він, по-перше, заливається в футляр, він там достатньо, достатньо стабільний, там тільки на розшарування потрібно, щоб він якраз на термін зберігання витримував і там не розкладався на атоми.
Угу. Угу.
А якщо це помада, то це сформувати стік потрібно, щоб властив. Вона ж, от, що цікаво в помаді, вона ж має при певній температурі, коли наноситься на губи, вона має танути, але не розтікатися.
Угу.
Ну, це теж таки досить, це, ну, насправді дуже складний продукт. Так як і туш для вій, це теж дуже, дуже складний продукт.
Бувають такі випадки у вас, що лабораторія розробила, а виробництво каже, ми не можемо це виробити, бо є обмеження.
Вони завжди так кажуть, а ми якраз і знаходимо рішення, як це реалізувати.
Ваша лабораторія йде трошки попереду виробничих можливостей.
Так. Ну, це завжди. І якраз це і підштовхує розвиток виробництва. Ми знаходимо інше рішення, знаходимо. Ви знаєте, ми... Давайте повернемося до помади, просто цікавий момент. Ми коли почали виробляти помадні маси і формувати, по-перше, у нас розливаються помади в силіконових молдах. Це більш сучасна технологія.
Угу.
І ми навіть вимушені були розробити формулу силіконів і самі виробляти для цього обладнання силіконові молди, хоча раніше купували там Італія, там інші країни, Німеччина, Китай робить. Але це складно, тому що потрібно от зараз терміново, ну це розхідник.